Дивися, які ліхтарики приїхали. Зараз темніє рано, тому це актуально. Значить, в комплекті пульт, ліхтарик, кріплення на велосипед, резиночки підкріплення на велосипед. Сам ліхтарик, яким, до речі, можна користуватися як павербанком, досить яскраво світе. Зверху показується заряд акумулятора фонарика, режимів світла декілька різних, верхній, нижній. Підключається такий пульт керування збоку. На пульті є сигнал досить гучний, дуже гучний. І пультом також вмикається режими. Пульт встановлюється на кермо, це встановлюється на таке спеціальне кріплення і дуже зручно. Ліхтарики в наявності, сайт від ін крапка ю а, можна замовити.